Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Ефективна англійська». Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із 8-річним стажем. На цьому каналі вже є багато відео на різну тему, є трошки розмовних відео, є трошки граматичних відео. І сьогодні я вирішила поговорити про таку базову тему, про таку основну граматичну тему, яку багато хто забуває навіть на вищих рівнях, тому що ми дуже часто забуваємо навіть те базове, що вчили. Тому сьогодні пропоную з вами обговорити, коли ж використовувати такі слова, як at, in та on, і яка буде між ними різниця, якщо в українській мові ми все одно перекладаємо їх однаково. Це завжди або в, або у, або на. Якщо ви вчите англійську мову з вчителем, напевно, ви вже не раз чули від нього або від неї: не перекладай з української на англійську дослівно. Ти перекладаєш слово по слову з української на англійську, зрештою виходить неправильно саме через те, що англійська має або декілька варіантів перекладів до одного і того ж слова, або порядок слів повинен бути іншим, або, наприклад, взагалі такого слова, яке ми хочемо сказати, в англійській мові не існує, або замість нього є типу collocation, це пара слів разом. Тому краще все ж таки уникати українського перекладу, коли ви хочете говорити англійською. Цей самий принцип працює і з словами in, on, at. Всі вони перекладаються більш-менш однаково, і в українській мові нам взагалі немає підказок, що ж це може бути, яке ж із цих слів ми повинні використати. Тому давайте сьогодні подивимося на ці три слова, на ці три прийменники з англійської точки зору. Зі всіма своїми учнями я завжди ділюся такою схемкою, яка є дуже корисною при вивченні ось цих трьох прийменничків. Не знаю, на що вона схожа, дехто каже, що вона схожа на око, дехто каже, що вона схожа на яєчко. Мені схожа на зіницю ока. Але що нам потрібно запам'ятати про цю схему? Так, це те, що тут є певний принцип. І ви бачите, що точно так само, як і забудовою ока, ця схема поділяється на такі три частини, як, припустимо, зіниця, це найменша частина, потім райдужка, це ось ця оболонка навколо зіниці, вона трошки більша, і склера – це найбільша частина. По факту, з біологічної точки зору, це назва нашого ока, оцієї білої частини. Чому потрібно поділяти, власне кажучи, ці три прийменники at, in, on на групи по величині, маленька, середня, найбільша, та це саме тому, що, власне кажучи, кожна із цих груп, кожна із цих слів, воно використовується при певній події.
At – це події, які будуть займати найменший відрізок часу. On – це події, які займатимуть більший відрізок часу. І in ми будемо використовувати для подій, які займатимуть найбільший проміжок часу. Тобто різниця між цими трьома словами саме в проміжках часу, в довжині певної події. Давайте розпочнемо з in. Це прийменник, який стоїть перед словами, подіями, які є дуже довготривалими за своєю суттю. Ми будемо ставити прийменник in перед століттями. In the 21st century, in the 19th century, in the 17th century. Перед століттями завжди in. Те саме буде відбуватися перед роками. In 1997, in 2024, або, наприклад, не просто в 1985-му, а в 1980-х, тобто з цими десятками років ми також будемо говорити in. In the 1950s, in the 1970s, 70-ті, 50-ті, 60-ті, це також буде відноситись до in. Зрозуміло, що рік – це довготривалий відрізок часу, саме тому ми будемо перед роками говорити in. Також ми будемо вважати довготривалим проміжком часу місяці. Перед усіма місяцями завжди буде стояти лише прийменник in. В березні, в лютому, в січні це все буде in. In March, in January, in April, in August. Всі місяці in. Також сезони, пори року, влітку, восени, взимку. Постійно також будемо використовувати слово in, тому що в нашому розумінні місяці, так само як і пори року, так само як і роки, це довготривалі періоди часу. І що стосується ось цих трьох вище зазначених пунктів, ви повинні також уважно ставитися до артиклів. Якщо ми будемо говорити про місяці або пори року, то, звісно, що ми не використовуємо жодного артикля, ми кажемо in плюс місяць або in плюс сезон, пора року. Але з роками ситуація набагато цікавіша. Навіть це таке досить tricky question, підступне запитання, яке дуже часто є на екзаменах міжнародних та й наших українських для дітей, для студентів, які вступають у вищі навчальні заклади. Постійно всюди десь має бути ось це запитання про артиклі перед роками. Тому що якщо ми говоримо про один рік, це завжди буде in плюс рік. In 1995 або in 2023, in 2020. Але якщо ми говоримо про десятиліття, декади, це як я раніше згадувала, 2000-ні або 90-ті, 50-ті, зазвичай ми говоримо S в кінці такого року, наприклад, 2000s або 1950s або 1980s, плюс артикль the.
Кожного разу. І, в принципі, роки недалеко відійшли від слова століття, і тому ми теж століття будемо розглядати з артиклем the. Взагалі в англійській мові, ось в мене є відео про артиклі, можете перейти подивитися, артикль the дуже любить групи, об'єднання. Тому це логічно, що коли ми говоримо про століття, століття – це об'єднання багатьох років, це буде the, десятиліття – це також об'єднання років, групи років разом, це також буде the. Тому артикль the необхідний в таких випадках. Переходимо до on. Це така середня частина, це означає, що відрізки, про які ми будемо говорити, вони набагато коротші, ніж пори року, або роки, або місяці. Зазвичай on використовується з словом день. Взагалі з конкретними днями, з будь-якими словами, які закінчуються на слово day. Наприклад, birthday – день народження, on my birthday, або Thanksgiving Day, це буде on Thanksgiving Day, або це День подяки, on Christmas Day, на Різдвяний день, або on Independence Day, на День Незалежності. Завжди, якщо ви бачите day, то відповідно ми повинні використовувати on. Логічно, що туди також будуть входити понеділок, вівторок, середа, on Monday, on Tuesday, on Wednesday. І якщо ми говоримо про неділю та суботу, це в принципі вихідні, тому перед словом вихідні ми також будемо говорити прийменник on, прийменник on, тому що це по суті один день та інший день, коли мова йде про дні, це завжди on. І що стосується прийменника at, ви пам'ятаєте і ви бачите, що він виглядає як найменша частинка, тому відрізки часу, про які ми будемо говорити, вони будуть найменші. Це такі конкретні моменти в нашому житті або протягом нашого дня. Наприклад, це at the noon або at midday, опівночі, опівдні. Ми розуміємо, що це конкретний момент під час нашого дня. Або, наприклад, це слово at night, вночі. Це не вся доба, це лише певний період з неї. І всі години о другій, о третій, о четвертій також будуть з прийменником at, тому що це знову ж таки лише певний момент з нашого дня. І що цікаво, якщо ви пам'ятаєте, раніше я згадувала про різні дні on Christmas Day, on Thanksgiving Day, Але якщо ми не будемо використовувати слово day в цьому виразі, ми повинні використати прийменник at. At Christmas, at Thanksgiving, at New Year. І всі-всі-всі свята, де ви не вказуєте on, ми будемо використовувати також at. Ось все те, що я казала про те, що at – це про конкретний момент протягом нашого дня. Саме тому ця популярна фраза at the moment звучить з прийменником at. Саме через те, що це конкретний момент під час нашого дня. В нас є виняток з правил, а саме це слова morning, afternoon і evening. Ви знаєте, напевно, що ми повинні використовувати їх з прийменником in. In the morning, in the afternoon, in the evening. Це взагалі не дуже логічно, і це взагалі не підпадає під інші правила і наше розуміння всього, тому що in – це про найдовші відрізки часу, але, незважаючи на це, ми повинні використовувати in саме з ось цими словами. Це типу виняток, його потрібно запам'ятати. Це все стосовно ось цих прийменників in, on, at на позначення часу. Це основні правила. Я бажаю вам, щоб ви їх успішно використовували у своєму мовленні. І ще хочу додати такий момент, що дуже часто люди, учні, фокусуються на тому, аби рухатися далі, далі, далі по правилам, по граматиці, по словниковому запасу, і дуже часто вони забувають повторювати те, що вони вчили. Саме тому нерідко можна зустріти людину з високим рівнем англійської, яка реально забуває такі маленькі дрібниці. Це не страшно, це нормально. Єдине, що потрібно їх собі час від часу нагадувати. Я сподіваюся, що це відео було корисним і нагадало навіть високим рівнем, як потрібно використовувати ось ці прийменники правильно. Всім бажаю гарного часу доби і до зустрічі в наступних відео.